Моя мотивація була такою, я могла себе питати, які цінності зараз я підтримую, коли розмовляю українською, і які цінності, коли російською. Коли я подумала, що рятуючи російську мову, рятуючи всередині себе, коли я не переходжу на українську мову, я буду, саме я буду відповідальна за те, що вороги рятують і мене. Мені тоді стало страшно. І я точно не хотіла давати зброю в руки ворогів. І я точно знаю, що мене не потрібно рятувати. двадцять четвертого лютого а, я відчула, що я вперше це відчула, що українська мова – це і наша мова – це справді зброя. Я з єврейської родини, асимільованої єврейської родини. Я не була укорінена не в єврейській культурі, ні в українській культурі. І я була між культурами. І саме зараз, коли я укорінююсь в українській мові, а я зараз живу в Івано-Франківську, і зараз це не просто мовне середовище, це історичне середовище, це глибинно ціннісне середовище. Я можу сказати, що саме зараз, не тільки під час війни, а і весь досвід перебування у цьому місті, він робить мене більше українкою. двадцять четвертого лютого це був такий, знаєте, коли ти просто стрибаєш, і ти знаєш, що інакше не мож-, не, неможливо. Мені було потрібно домовитися з собою, щоб моя російськомовна частина з моїми віршами, гуманітарними надбаннями, а, а в мені тонна віршів, вона не стала просто частиною, що переросте в супротив, який буде намагатися все повернути, а щоб не переросла внутрішнього винищувача. Важливо залишити місце, бо якщо щось витісняється, воно стає нашою тінню, і це буде викликати супротив. Тобто це може переростати в психосоматичне захворювання, в головний біль, в шкірні якісь хвороби. Я думала римами. І щоб не лякати людей, мені приходилося транслювати всередині, перекладати на прозу, а потім перекладати українською. І це уповільнювало і, і мовлення, і я дуже втомлювалася. Це не просто перехід, це щось, я щось мала зробити із своїм мозоком. І це сталося нарешті, бо ми можемо щось тренувати. Коли я читаю дописи про те, що треба всередині викреслити надбання, які стають частиною тебе, це про емоції, це про здобутки, здобутки, які пов'язані із зростанням. Зараз я читаю і Іздрика, і Ліну Костенко, і Жадана, і надолужую це те, що я не знала в українській літературі, літературі, коли у мене болить голова і коли я дуже втомлена. Я завжди прошу вибачення і кажу, що зараз мені потрібно розмовляти російською, бо я просто не впораюсь. Коли страшно і коли втомлена, ми будемо переходити на мову, яка заощаджує сили. Буде, я знаю, що буде час, коли мені потрібно буде російська, але його все менше і менше.